Тактичні навчання з гасіння лісової пожежі відбулися на території Надвірнянського спецагролісгоспу. Пожежно-рятувальні підрозділи обласної ДСНС відпрацьовували елементи взаємодії під час виникнення пожеж в природних екосистемах. Відповідно, перевірялася оперативна готовність до надзвичайної ситуації особового складу пожежно-рятувального гарнізону та спецтехніки. За сценарієм навчань під час патрулювання лісового масиву рейдова група виявила загорання сухостою на галявині. Сильний поривчастий вітер створив загрозу швидкого розповсюдження вогню в довколишньому лісі. До місця пожежі негайно прибули працівники лісгоспу з ранцевими оприскувачами, за допомогою яких спробували локалізувати загорання. Між тим площа пожежі збільшувалася, було зафіксовано окремі осередки загорання в лісовому масиві. Вже за кілька хвилин до місця виклику прибули надвірнянські рятувальники. Вогнеборці негайно провели оперативне розгортання задля гасіння пожежі. На місці пожежі працював оперативний штаб. За допомогою спеціальної техніки лісового господарства було створено мінералізовану смугу, обмежено рух транспортних засобів на території, прилеглої до пожежі. Завдяки спільним зусиллям рятувальників, лісівників та місцевого населення умовну пожежу ліквідовано.
До даних навчань залучались працівники Державної служби надзвичайних ситуацій в кількості 40 чоловік на трьох одиницях техніки, також працівників Держлісгоспу 25 чоловік на двох одиницях техніки. Мета даних навчань досягнута.
Михайло Березень, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.